Вдруге за тиждень волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим чотири безпілотних авіаційних комплекси «Валькірія».
Вони показують доволі хороші результати на полі бою. Самі комплекси безпосередньо використовуються для аеророзвідки, для збирання даних, даних на полі бою, які пізніше передаються для аналізу в спеціальні центри, що в свою чергу допомагає нашим наземним силам наносити удари по ворогу і першочергово зберегти життя. Зберегти життя наших солдат, тому що правильна розвідувальна інформація і правильне її використання дійсно збереже не одне життя.
Окрім допомоги від гуманітарного хабу, на минулій сесії міськради на потреби військових виділили близько ста двадцяти мільйонів гривень, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Мільйон двісті коштує один комплекс. Коштує. Ми ж не все надаємо на безпілотники, багато інших ще питань закриваємо. Тому тут у нас колаборація саме от з гуманітарним хабом. В цьому році велика кількість звернень наших Збройних сил, тому сім комплектів «Валькірій», сорок мавіків три Т, вже десять матриксів, триста ер те комплексів. Це те, що поки що ми купили в цьому році, але ми не припиняємо закупівлю. Кількість звернень зростає, на черзі у нас вже закупівля еф пі ві дронів. Це те, що дуже сильно бояться росіяни, тому ми будемо продовжувати.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.